Слава Україні! Продовжуючи проект «Голоси», сьогодні з великою радістю будемо голосом нашого величезного друга Миколи Ніколаєва Бродяги, автора нашого логотипу Всеукраїнського форуму військових письменників, автора книги «Щоденник непрофесійного військового» і е, прекрасної людини. Ви вже, напевно, знаєте, не помічали нараз неймовірну кількість відео про те, як котики, песики, пташки, ну, можливо, навіть мишки стають друзями, напарниками наших воїнів, як все живе горниться до живого, тому що разом не так страшно, разом не так голодно і холодно. Сьогодні в нас наш котик про наших котиків. І називається цей допис «Палаюче серце». Полум'я у віконці буржуйки пластично витанцьовує у ритмах сальси помаранчевими хвилями. Повітря у бліндажі сухе та приємно тепле, а десь декілька метрів над головою на поверхні землі калюжі різних форм та розмірів нервово та радісно наповнюються рясними краплинами осіннього неба. Періодично гупає десь на півночі. Нарешті збулась моя мрія, і до мене завітав місцевий кіт Яцик. Повне ім'я <clears throat> Яйцеслав, що підкреслює його занадто видатні первинні статеві ознаки. Я встиг пригостити його вкусняшками, і на знак вдячності він нахабно розвалився на моєму спальнику та голосно заснув. Сподіваюсь, запах його феромонів або голосне урчання перелякає на якийсь час мишей та припинить їх безкінечну цілодобову дискотеку між плівкою та дощатими стінами. Миші дійсно таки замовкли. Усвідомлення цього факту розтягнуло на моєму обличчі посмішку. Вирішив на вечерю приготувати курячі серця з пекучим червоним перцем та чесником. Ломоть вершкового масла розтанув на чорній поверхні пательні та перетворився на шиплячу напівпрозору калюжу. Невеличкий залишок сала під натиском мисливського ножа перетворився на маленькі білі кубики. Коли на поверхні пательні почали витанцьовувати обсмажені шкварочки, вона наповнилась рожевими та рівненькими курячими серцями. Через десять хвилин помішування до загальної пахучої суміші додав аж чотири стручки червоного перцю та десяток зубчиків часнику в оболонці. Часник обов'язково має бути в оболонці. Температура перетворює пружні зубчики на неймовірно смачну субстанцію, яку потрібно висмоктувати, наче молюска з панциря. Ще трішки, і вечеря готова. Хоча Яцик треться мені об ногу, напевняючи, що вже все готово і не варто більше тягнути.
Я переможно облизав ложку та зробив фінальний вдих. Нагадую собі первісну тварину, що дихає чистим полум'ям. Яцек також запокінчив зі своєю порцією та жадібно лакає з тарілочки воду. Добре, що я завчасно відібрав йому трошки без перцю, інакше він би більше не прийшов. Людей у взводі поменшало, багато перехворіло і досі хворіють. Майже немає з ким проводити заняття. Тішу себе думкою, що дось десь там кілька метрів над головою колись закінчиться. Хлопці повернуться, хто звідки, і ми знову, клацаючи затворами та запобіжниками, будемо полірувати навички. Дорогі наші котики, котики наші хлопчики і котики наші чотирьохлапі друзі, хай у вас буде все чотири п'ять нуль. З вами наші серця.